Колись ми повернемося додому.
Надіємось, що це скоро станеться.
Тільки б дожити до перемог.
І буде Різдво. Справжнє, з колядками, теплом та сміхом.
Вогник надії горить для тебе, земле!
Ми раді вітати вас на благодійному концерті "Вогник надії".
Цей концерт не лише про талант та творчість, це про доброту, єдність і нашу спільну силу змінювати світ на краще. Сьогодні ми зібрались тут, щоб подарувати один одному тепло сердець, об'єднатися заради спільної мети, а найголовніше, щоб допомогти тим, хто потребує нашої підтримки.
Кожен із нас може стати тим самим вогником надії, який зігріває серця та дарує впевненість у завтрашньому дні. Ваші добрі справи та підтримка є тією силою, яка допомагає змінювати світ на краще.
Янгол білосніжний тихо прилітає, падає зорею, краплею води. Янгол білосніжний крила розгортає і оберігає людство від біди.
Яке може бути мистецтво, якщо гинуть люди? Не згоден, бо якраз за це ми і боремося. За нашу культуру, наш спосіб життя. Можна знищити ціле покоління людей, можна спалити їхні доми, та вони повернуться. А якщо знищити їхні досягнення, їхню історію, їх наче не існувало. Лиш літає попіл.
Білим, білим снігом землю замело, щоб усім на світі радісно було. Біла, біла, біла стала вся земля, щоб були щасливі разом ти і я. Тишком, нишком всі сніжинки посідають на поріг. Засіяла в нас ялинка, бо прийшов вже новий рік.
Новий рік летить по світу на білому коні, а мороз малює квіти на твоїм вікні, біле, біле все навколо, гори і поля, лиш не вкрило крига море, море, щастя і добра.
Ви можете стати частиною великої справи. Просимо вас доєднатися до збору коштів на лікування та реабілітацію нашого славутчанина Олександра Шахрая.
Олександр брав участь в АТО. З початку повномасштабного вторгнення російських військ на територію України знову став на захист рідної землі. Воював на найбільш вразливих напрямках. Та 24 вересня 2024 року отримав важкі осколкові поранення, що призвели до ампутації ноги. Давайте всі разом допоможемо йому знову стати на ноги і відчути справжній смак життя. Адже, об'єднавши наші зусилля, ми здатні подарувати надію та повернути віру в щасливе майбутнє.
Ми підпирали стіни і чужі будівлі. Хотіли, щоб почули нас, щоб бути в ділі. З таблицями в руках, на папері мова. Достукатись до вас, щоб почули знову. Де кольоровий дим, буде чути гомін. А першими кричали кожен свого дому. Та поки ігнорують нас, сивіють коси. Вривається таке.
Hey, ¿qué es lo que pasa? Que si te aburrido, sale fuera de tu casa. Ponte bañador, coge la toalla, vente conmigo a una fiesta en la playa. Hey, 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 vamos, anímate. Sé que te gustan mucho las mujeres, pero ¿dónde están las que tú quieres? Camarón, camarón, no me seas vacilón, no te sigas a la chica que te come el tiburón. A la playa, a la playa, ¡qué calor! A la playa y coge bañador.
Файна нас ялиночка, на ялинці зірочка, за віконцем сніг. Файна нас ялиночка, на ялинці зірочка, здравствуй, новий рік. Взялися дітвора, святкувати вже пора, святкувати вже пора. Подаруночки для всіх, значить, скоро новий рік, супер свято новий рік.
Я блукала на мання, під ногами течія, і по венах кров біжить гарячая. Я знайшла свій вірний шлях в лабораторних очах.
Десь чути лунає і пісня, і сміх, у келихи шампанське наливають, здоров'я бажають і радості всім, у році новому добра бажають. Новорічна казка прийде у твій дім, тут зберуться друзі весело всі. Годинник є 12, не зволікай, ти бажання загадай.
Нас не знайде, бо новий рік іде, хай за вікном хурделиця, але гарячі в нас серця, і сніг холодний не лякає, бо буде добре, все ми знаєм, хай за вікном мете зима, та хвилюватися дарма.
Бо всі отримають дарунки і теплі поцілунки, і прийде до усіх Новий рік.
Хата новенька, дувай, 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 дівка молоденька, дувай, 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 вона не гуляла, дувай, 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 ще ніченько жала, дувай, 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 долина носила, дувай, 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 мельника просила, дувай, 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 мельника серце, дувай, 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 миле борошенце, дувай, дувай, дувай.
Купила баба рака, 3 копійки дала, ось варила баба Йошка, добра Йошка була. Ой, дай, дай, зеленесенький, кучерявий, Іване молодесенький. Ой, дай, дай, зеленесенький, кучерявий, Іване молодесенький. Кучерявий Івана капустора, чорнявою дівчинонька поганяти на ньому. Ой, дай, дай, зеленесенький, кучерявий, Іване молодесенький. В нашім селі новина, в нашім селі новина, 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 ой, новина, ой, новина, ой, новина, новина. Баба діда продала, баба діда продала, прода, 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 продала, ой, продала, ой, продала, ой, продала.
І зійде зірка ясна, віру долю, будь зі мною, як вітер, мрія моя, цей світ наш дім, тут воля жива, і любов, і любов нас врятує від зла, лиш любов, лиш любов. Лине, як вітер, мрія моя, цей світ наш дім, тут воля жива, і любов, і любов нас врятує від зла, лиш любов, лиш любов збереже в цьому світі життя.
Все пусте, все пусте, все пусте, все пусте, все пусте. Нема гір, нема гір, нема гір, нема гір, нема гір, нема рік. Нема рік, нема рік, нема рік, нема рік, АСТ. АСТ, ПСТ, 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 все пусте. Все пусте, все пусте, все пусте.
Все пусте. Глянь, як губами малюю безмежність, сохне коріння, усе має межі, все має час, і від часу залежить. Відчай сховався у шкурі ведмежі, вічі зібрались у вовчому лігві, сонце заліза безрадісно гнівне, гори за небо вхопились ледачо, гірко сміються та солодко плачуть.
Дякуємо за наше сьогодні, за світле завтра, за кожну мрію, що в серці жива. Дякуємо тим, хто боронить країну, хто віддає своє життя за свободу й права.
І сьогодні спільними зусиллями ми з вами зібрали 15 тисяч 20 гривень. Тож ми хочемо запросити на цю сцену батька Олександра Василя Антоновича.
Дякуємо кожному з вас за підтримку. Нехай добро, яке ви даруєте, повернеться до вас сторицею.
Нехай вогник надії, любові та милосердя завжди палає у ваших серцях.
До нових зустрічей!
Слава Україні!
Героям слава!